Про новини та про події дня сьогоднішнього хочу зараз вам розказати. Йдеться про середу, 7 вересня. Для нас з вами, українців, це 196-й день війни. Спочатку зараз коротко проанонсую ті всі важливі новини, потім докладно вже пройдуся по кожній з них. Отже, на Херсонщині ЗСУ захопило Нововознесенськ, на Харківщині Балаклію, тобто Ізюму приготуватися. Міноборони відтермінувало призов жінок іще на рік, тобто до жовтня 23-го. Відповідно, жодних заборон жінкам виїхати за кордон як немає, так найближчим часом і не передбачено. Путін з бункера виліз у Владивостоці і наговорив там, буквально на 3 дисертації психіатрів. Дивіться, що каже. Каже, ничего от 24 февраля Россия не потеряла. Ну, тобто, потерь нет. Каже Путін, що Росія, коли напад вчиняла на Україну, то діяла вона дзеркально. Ну, тобто діяла у відповідь на напад України, виходить. Каже, в Північний потік-2 не дарма мільярди мільярдів вкинули. І каже, плювати, що він заморожений, головне, що потренувалися на ньому. Ну і бідкається Путін, що обдурив його Захід з українською зерновою угодою. Нам з вами це означає, що цю угоду вже незабаром Росія почне зривати. Про все це зараз буде докладно. Привіт, мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст. І от якщо вам, знаєте, набридла вже інформаційна жуйка марафону «Єдині новості», якщо у вас немає часу гортати безкінечні стрічки новинних телеграм-каналів, але ви все одне при цьому хочете бути в курсі усіх важливих подій, ну то підписуйтесь на мене просто зараз, і буде вам щовечора от така от порція важливих новин в вигляді короткого блогу. Про сьогоднішні звільнені населені пункти, про відтермінування призову для жінок і про божевільні заяви Путіна далі до вашої уваги вже розлого. Новина перша. Яких саме іще нових населених пунктів вдалося відвоювати Збройним силам України у ворога? Тепер йдеться про Нововознесенськ на північній Херсонщині, це біля Високопілля, про яке ми вже знаємо, що там 128-ма бригада відмітилася. Йдеться про Балаклію на Харківщині, це північніше Ізюма, який ми також готові незабаром вже звільняти. Зауважу одразу, офіційних підтверджень тому всьому ми поки що не маємо. Але це лише тому, що та офіційна інформація, вона надходить тепер з певною затримкою. Така позиція українського генштабу, що подробиці нам не поспішають повідомляти. Але ж ми з вами віримо в ЗСУ, тримаємо за них кулаки, щоб і про Нововознесенськ, і про Балаклію інформація вже незабаром офіційно підтвердилася. Новина друга. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр офіційно повідомила, що ініціатива виклику жінок до військкоматів для уточнення їхніх персональних даних відтерміновується іще на один рік до жовтня 23-го. Відповідно, жодних якихось заборон на виїзд за кордон для українських жінок немає, і найближчий рік, як мінімум, таких заборон точно не буде.
Ну і в такий спосіб Міністерство оборони заспокоює ту паніку, істерику, яку зараз навмисно, активно нагнітають серед українських жінок російські пропагандисти. Ну і буквально новина дня 196-го дня війни – це поява Путіна у Владивостоці на економічному тамтешньому форумі, де він набрехав з три короба і на три дисертації психіатрів, як то кажуть, наговорив. Що саме цікаво там наговорив? Каже, від 24 лютого Росія нічого не втратила. Каже, коли нападали на Україну, то Росія діяла дзеркально, тобто нападала у відповідь. Каже, із зерновою угодою його нині обдурили. Ну і заморожений Північний потік-2, каже, не дарма туди мільярди вбухали. От давайте в цій брехні тепер разом розбиратися. Момент перший. Начиная с 24 февраля Россия ничего не потеряла, каже Путін. Ага. Лише 50 тисяч вбитими втратила, лише втратила дві третини своїх танків, лише втратила тисячі іноземних бізнесів тощо, які пішли з Росії. Від Макдональдса до Боїнга, від Ксерокса до Фольксвагена, від Візи з Мастеркардом до офіційних айфонів. Ну, але дійсно, знаєте, Путін може бути щирим, коли тепер каже, що, на його думку, Росія нічого не втратила. Ну, бо, будемо чесними, йому плювати на життя своїх співгромадян, ми те розуміємо. Йому плювати на економіку Росії тощо. Йому важливіше власне життя, власна влада, власні амбіції. Ну і дійсно, нічого з цього Росія, на жаль, поки не втратила. Тут Путін і не збрехав. Але, сподіваюся, незабаром Росія те все втратить. Момент другий, що Росія дзеркально діяла, коли напала. Ну, так це ж відверта брехня, і це взагалі-то продовження тієї брехні, що це, мовляв, Україна готувалася до бойових дій, до нападу на Росію з чотирьох напрямків, як казав класік. Ну, і що Росія, мовляв, змушена була от превентивного удару 24 лютого завдати. Так от, знаєте, це він може росіянам таке втирать. Ми то з вами чітко знаємо, розуміємо і пам'ятаємо, що ні до чого подібного ми, на жаль, не готувалися. Ну, бо ми точно не агресивні, і наш світогляд українців – це відчепіться від нас, дайте нам спокій. Ну і ми точно такого свого світогляду нікому силою не нав'язуємо. Тому тут, от про цю дзеркальну відповідь, Путін бреше. Момент третій з його заяв про зерновій угоді. Путін каже, його обдурили. Мовляв, казали, що українське зерно голодним дітям Африки потрібне, а натомість в Європу його тепер продають, відколи Росія погодилась українські порти розблокувати. Але і це також брехня і маніпуляції з боку Путіна таке казати. Поясню. Якби українського зерна не з'явилося на світових біржах, ну і неважливо, європейських там чи африканських, то в принципі вартість продовольства в світі підскочила би, і на африканців дійсно міг би через те чекати голод, що в них не вистачило би грошей на достатню кількість закупів того продовольства. Тому і тут Путін з цим прибрехує. Але Він тим сигналізує все-таки нам, що зерновою угодою він не вдоволений, адже санкції зняти завдяки цій угоді Москві себе так і не вдалося. Тож угоду незабаром, ми розуміємо, буде зірвано. В який спосіб? Або через провокацію, коли Росія потопить зерновоз в Чорному морі, а звинуватить в тому ЗСУ. Ну або ж Москва просто відмовиться той договір, ту зернову угоду пролонговувати, бо угода діє лише до листопада. І четвертий момент в брехні Путіна про мільярди вбухані в Північний потік-2, що це, мовляв, не дарма було зроблено, навіть якщо ця труба марно зараз порожньою і ржавіє на дні Балтійського моря. Дивіться, Путін каже, що на тому потоці тренувалися і технології обкатували. Але це брехня. Бо прокладали газогін іноземні компанії, іноземні фахівці на іноземному обладнанні. Тому жодних якихось технологій Росія з того собі нових не отримала. Більше того, там був момент, коли американці санкції на Північний потік-2 накладали, і іноземні компанії через це вийшли з цього проекту. І прокладання труби на паузу стало мало не на рік, адже Росія не спромоглася самотужки те продовжити робити. Саме через брак технологій, фахівців і обладнання. Тож Путін і тут росіянам збрехав, адже дійсно він дарма туди мільярди вбухав. І він сам цей проект поховав, коли наважився на вторгнення в Україну. Це всі новини на цю хвилину, якими хотів би з вами поділитися. Якщо подібний формат отримання тих новин вам до вподоби, то, будь ласка, лайкайте це відео, на мій канал підписуйтесь, ну і спонсоруйте, якщо маєте бажання і, головно, фінансову можливість. Я наперед вам за таке дуже буду вдячним. Все буде Україна, слава ЗСУ!